Я останнім часом дедалі більше бачу потуг в бік того, що знову какая разница и вообще не запрещайте нам самовыражаться і нести свою ідентичність, що мені сьогодні якраз хочеться поговорити з цього приводу на цю тему і, зокрема, обговорити, власне, а що ж робить нас українцями, поговорити про культуру пам'яті і про культурну пам'ять, дати вам декілька посилань класних, цікавих відео, які ви, можливо, ще не бачили, скоріш за все, одне ви точно не бачили. Так, отже, для того, щоб стартанути, я, знову ж таки, рекомендую вам піти після мого етеру подивитися це відео, якщо ви його ще не бачили. Обов'язково рекомендую. Навіть якщо ви не підете під те відео, зробіть стоп-кадр на моєму етері і прочитайте коментарі, які знаходяться під тим відео. Ну і, власне, як завжди, я в свої етери зав'язую одну і ту ж саму думку, яка крутиться, крутиться, крутиться і проявляється у різних способах. І сьогоднішня думка – це думка про те, а наскільки важливою мова є для нашої ідентичності і, зокрема, наскільки важливою мова є для того, щоб почувати себе близькими або зі своїми, або з тими, хто хоче нас вбивати. Вибір мови має значення. І ще прокоменту... про, процитую одну невеличку цитату і підемо далі.
Мова створює спільне культурне поле і, як наслідок, однаковий погляд на життя. В цьому випадку російська мова з росіянами.
Діти мого покоління, вони виросли дуже сильно на мемасиках з радянських фільмів. І може так статися, що ти в компанії не знаєш людину, але ти говориш якусь фразу, як з брилянтової руки, умовно кажучи. І незнайома тобі людина може продовжити ту фразу тобі, попри те, що ви бачитеся вперше. І це вас робить ближчими, ніж вам здається. Ви розумієте, що це ваша людина, яка знає ті ж самі культурні коди, що і ви. Нет повісті печальнее на світі, чим повість о Ромео і Джульєтті. У мене є ця фраза російською мовою, у мене немає цієї фрази українською мовою. Відповідно, якщо я її почую, я її зможу продовжити в російській інтерпретації. І почувши, наприклад, українську версію, я можу навіть не зреагувати, що це саме про це йде мова. Да? Відповідно, це створює відчуття або спільності, або інакшості. І батьки, які обирають для своїх дітей створювати групу спільності з тими, хто говорять російською мовою, вони, в принципі, склеюють свою дитину більше з державою, що хоче нашого знищення, ніж зі своїми співвітчизниками. Власне, це теза, яку я хочу, щоб ви запам'ятали, і, в принципі, ми від неї будемо відштовхуватися, тому що, насправді, того, щоб вибудувати, по-перше, свою ідентичність, по-друге, зрозуміти, а хто нам ближчий, ті, хто нас вбивають, чи ті, кого вбивають поруч з нами.
А, мова є визначальним фактором, але, звичайно, не єдиним. І є дуже багато факторів, які впливають на те, з ким ми себе асоціюємо. Тому що, на жаль, після дуже довгої колонізаційної політики Росії на наших землях ми маємо ту ситуацію дотепер, дотепер. І я хочу це проговорити теж на початку етеру, тому що люди дивляться різні. Дуже часто вони сприймають мої відео як позицію над, позицію згори, позицію офігенної тьолочки, яка офігенно всьому розібралася, а ви тут е, е, щось там дно подноготне. Ні, насправді не так. І я абсолютно усвідомлюю те, що я, попри те, що не мала можливості спілкуватися вільно українською мовою в Києві в дитинстві, я все одно була привілейованою в Україні, тому що навіть в Україні радянського періоду я відчувала себе українкою. І цей, цей привілей мені подарували батьки. І я розумію, що порівняно з дуже багатьма дорослими зараз у мене є привілей стосовно того, що мені не треба аж настільки кенселити все те, що для мене було дорогим у дитинстві. Дуже багато з того контенту, який я показую вам, згадуючи свої дев'яності, згадуючи свої вісімдесяті, я з радістю піднімаю, і я розумію, що це те, чим я можу ділитися, чим мені приємно ділитися, і те, що у мене ніхто не зможе забрати. І я абсолютно усвідомлюю, що я є в привілейованій позиції порівняно з тими людьми, які не мають такої можливості, які росли на радянських наративах, які любили радянські фільми, мультфільми, які дізнаються про те, що це все був великий обман, і все це, можливо, вони дізнаються, можливо, вони знаходяться до сих пір у запереченні, що це все була величезний акт найобки і зґвалтування. І, звичайно, той досвід, через який їм треба пройти для того, щоб пройти трансформацію в українство, він набагато складніший, ніж мій шлях. Тому що, ну, я завжди себе усвідомлювала українкою, мій тато був українець в моїй голові, я завжди з ним спілкувалася українською мовою. Моя сім'я говорила то українською, то російською, але все одно ми жили в Україні. Я вчила Тараса Шевченка, у всякого свого доля з чотирьох років, я знала українські віршики, я співала, коли я був в Полтавській Соцькій, навіть тоді, коли ще не вміла читати. Я е, знала на пам'ять величезне число віршиків Забіли. Нестайко був моїм, не знаю, супутником з того моменту, як я навчилася читати. Все це величезний привілей для дітей, що росли і ростуть дотепер в Україні, яка виходить з-під колонізаторського гніту. Тому все, що ми сьогодні будемо, над чим ми будемо сміятися і геготіти, це дуже велика наша трагедія, яку нам треба усвідомити і від якої нам треба відштовхнутися. І я дуже сильно рекомендую сходити і подивитися, боже, а де ж цей, де ж цей прекрасний скрін? А, сходити і також після мого етеру подивитися відео, яке на момент того, як я робила цей скрін, зібрало сімдесят дев'ять переглядів. Переглядів, сімдесят дев'ять цифра, ну зараз уже там може сто переглядів.
Це, ем, знаєте, це те відео, яке було ем, найцікавішим з того, що я готувала на сьогодні. Я подивилася його з величезним задоволенням, і у мене було е, дуже багато думок з цього приводу і думок, які я буду продовжувати думати далі, втілювати у своїх етерах, тому що це надзвичайно важлива для мене тема. І е, мені хочеться дати коротенький, е, коротенький уривок з цього етеру, перш ніж ми підемо до крінжі, тому що дуже важливо те, що я сказала про привілейованість, і дуже важливо про те, що у всіх дуже різний і складний шлях. І це е, не знущання над тим, хто не знаходиться в тій же стадії, що і пан, якого ми сьогодні будемо обговорювати. Я хочу навести а, слова а, а, однієї з спікерок у цій дискусії а, стосовно того, що м, коли ти спілкуєшся з людьми і говориш про деколонізацію, декомунізацію, то залежно від регіону люди по-різному реагують. Тому що якщо ти жив на заході України, тобі легше відмовитися від комуністичного і тобі є за що хапатися. А якщо ти жив у регіоні, в якому повністю стерли українську пам'ять, українську ідентичність, і там не було взагалі нічого, що ти можеш залишити зі свого дитинства, то зрештою ти потрапляєш у величезну драму для себе. Ти потрапляєш у місце, де твоєму дитинству, твоїм дитячим спогадам немає місця, тому що там винятково Дід Мороз, іронія судьби і вся та херь, якою замістили твою ідентичність українця. Направду, бо ти жив в Україні завжди. Тож дам а, слово пані Ользі і підемо далі.
Ми зауважили, що в частині інтерв'ю в нас просто питання убивця, після якого можна вже далі нічого не писати, це коли ти запитуєш про а як у вас відбувалася декомунізація. І все. І контакт втрачається, тому що коли ти говориш, задаєш ось це питання десь, скажімо так, в Західній Україні, то тут раз і вистрілює момент гордості, і зараз ми будемо максимально пишатися, причому максимально соціально схвалюваними тезами. А коли ти говориш про те, на територіях, які значно більше постраждали в сенсі, власне, знаєш, пропаганди, переселення і втрати пам'яті, вичищення її фізичного просто під корінь, то це питання, яке є максимально дискомфортним. І знаєш чому? Знаєш, що втрачається в цій екосистемі? А що ми пропонуємо натомість? Є значна частина людей, яких ти забираєш їхні дитячі спогади, в яких ти забираєш єдину пам'ять, яка в них є, бо вони росли на радянських мультфільмах, радянських фільмах, вони не знають всіх цих наших колядок, які мені, а я відчуваю себе привілейованою, тому що так, я там могла собі дозволити говорити українською без ніяких, без моменту, знаєш, шеймінгу. Але що ми пропонуємо натомість? Ось де питання, так? І найчастіше от в цьому місці є величезне провалля.
Не тільки з нашої вини, бо ми не подумали, але, власне, з вини тих, хто цю пам'ять і оце натомість знищив максимально. І тут нам доводиться бути часами дуже креативними, так, і оці вигадування нових свят, нових практик, але які би певним чином були пов'язані із тим, що до людини промовляє.
Це дуже класне відео, я отримала від нього велике задоволення, дві години, дві години приводів на подумати, але ми до цього відео ще повернемось.